Вперше за десять років я їхав знайомою з дитинства вулицею, яка вела до рідного дому. Навіть за кермом своєї дорогої іномарки я не відчував упевненості, повертаючись додому, а в голові роїлися неприємні спогади про молодість. Минуло багато років з того часу, як я пообіцяв собі більше ніколи не повертатися сюди, але щось усе ще тягнуло мене до села, де я виріс. Мене виховувала лише мати. Батько помер, коли мені не було й трьох років, тому я бачив його тільки на фотографіях. Ми жили небагато. Мати працювала ветеринаром, тож часу на господарство майже не залишалося, а заробіток був невеликий. «Нічого, сину», – часто повторювала вона, – «головне, щоб Бог дав здоров'я та щастя в житті, а все інше додасться». Я ріс гарним хлопцем, перспективним нареченим, щоправда, без приданого. Якось на танцях познайомився з дівчиною з сусіднього села. Це було моє перше кохання, тож мати хвилювалася, дівчина гарна, але родина небагата, а якщо пограється і покине. Я заспокоював її, переконуючи, що Марина не така, вона щира, і гроші для неї не головне. Через півроку прогулянок я зібрався свататися, але як тільки мати побачила їхній скромний будинок, зблідла. Нічого не сказала, але тривога оселилася в моєму серці. У першу суботу жовтня, коли було призначене весілля, я зранку не знаходив собі місця, хоча й сам не розумів чому. Друзі допомагали підготуватися, а наречена чекала вдома, але мене все не було. Хресний поїхав дізнатися, що трапилося, але я вже розумів, що весілля не буде. «Хоч би що ви тут казали, але життя своєму сину псувати я не дозволю», відповіла моя мати хресному Марині. Марина плакала до самого ранку. Наше кохання швидко згасло, як тільки мої батьки зрозуміли, яку пару я собі обрав. Наступного ранку вона зібрала стару валізу і першим автобусом поїхала до міста. Спочатку працювала офіціанткою, потім помічницею на кухні. А коли з'явилася можливість виїхати на заробітки за кордон, довго не вагалася. Уже в дорозі їй повідомили родичі із села про смерть матері, але повернутися вона вже не могла. Минули роки. Я багато працював, спочатку за копійки, а потім за кращу оплату. Це дозволило мені накопичити трохи грошей на майбутнє. Але перше кохання залишило глибокі рани в душі. Я так і не створив сім'ю, а образа на Марину та її рідних не відпускала. Сусіди одразу мене не впізнали. Колись простий хлопець, я перетворився на дорослого, впевненого чоловіка, добре вдягненого, але з тією ж щирою усмішкою, як у дитинстві. Проте очі залишалися сумними, навіть коли я усміхався.
Якось дорогою до місцевого магазину я впізнав матір Марини в старенькій, яка йшла назустріч. На диво, вона теж мене впізнала і не змогла стримати сліз. «Андрію, це ти. Пробач мене, сину, зламала я вам життя, обом завдала болю. Хотіла кращої пари для єдиної доньки, а вона після тебе нікого так і не покохала. Це моя вина, я знаю, і тепер мені з цим жити». Мені стало шкода матері Марини. Вона схудла і виглядала виснаженою. Тільки тоді образа мене відпустила. Я бачив, що ті, хто колись завдав мені болю, заплатили за це власним щастям.